Проблемні кечівські будинки таки можуть передати місту. Уже усім помешканням на Стрийській подали опалення та встановили нові баки для сміття. Будинкове управління Кеч переуклало угоду з новою фірмою, яка буде забезпечувати порядок у мікрорайоні. Натомість двадцять тисяч мешканців кечівських будинків мають теплі батареї. Опалення в останні два будинки підключили вчора. В мережі знову сталися прориви, однак вже сьогодні комунальники обіцяли усе полагодити. Проблему кечівських будинків сьогодні обговорювали і ветеранські організації, адже більшість ветеранів мешкає саме у відомчому житлі. Міністерство оборони має передати будинки на баланс міста. Сторони сьогодні сіли за стіл переговорів і утворили робочу групу, аби вирішити проблеми людей.
Нам нараховують це по загальному лічильнику і пишуть приблизно. От якого трьохквартирна кімната знає, що це десь приблизно, ну скільки, ну сто, ну сто двадцять кіловат. Ну як можна на двох чоловік в трьохкімнатній квартирі триста двадцять написати? Отак Кеч передала нас Львів Енерго, нас не прийняла.
Я думаю, що ми спільними зусиллями все-таки закінчимо це, що почали ще з дві тисячі п'ятого року.
Наразі це є пошук варіантів, але ті дебати, ті зустрічі є дуже помічними. Я думаю, що в цьому році ми зобов'язані знайти рішення щодо передачі.